Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.
Полліанна. Обіцянка Ненсі. Полліанну взяла до себе на виховання тітка Поллі, про існування якої Полліанна навіть не підозрювала. Серце Полліанни було переповнене радістю, адже вона думала, що у неї буде своя власна кімната з килимами, фіранками і картинами. Однак для неї була приготовлена похмура кімнатка на горищі. До того ж тітка Поллі холодно заявила. Думаю, буде краще, якщо я одразу тобі все поясню. Я не хочу чути про твого тата жодного слова.
Бідолашна ти моя. Я боялася, що саме цим все і закінчиться.
Ненсі, я не повинна була виявляти слабкість і плакати. Просто я ніяк не можу зрозуміти, чому Бог з ангелами забрав у мене тата.
Навряд чи твій тато взагалі їм потрібен. Не плач.
Ненсі, не можна так говорити про Бога.
Я... я не мала на увазі нічого поганого. Діставай свого ключа від скрині, будемо розбирати твої речі.
Але у мене там зовсім трішки речей.
Тоді ми зараз швиденько все розкладемо.
Цим можна порадіти, так?
Що? Так, звісно. Тримай.
Яке щастя! Воно не розбилося. Це дзеркало моєї мами. Гарне, правда?
Так.
Мені не слід засмучуватися, адже тоді мама з татом сміятимуться з мене. Якщо звикнути, то ця кімната здаватиметься не такою вже й поганою. Оце так, який прекрасний вигляд відкривається з вікна. Ненсі, поглянь. Усе таке гарне, ніби намальоване на картинці. Тепер мені й картини не потрібні. Напевно, саме через це тітка. Ненсі, що трапилося? Щось не так? Ненсі, це була твоя кімната? І через мене тебе з неї виселили?
Моя кімната? Панянко, ви наче янгол, що спустився до нас з небес. І цьому янголові дали таку кімнату. Вона знову мене кличе. Пані, я вже біжу.
Який приємний вітерець. Я почуваюся сповненою сил. Бачу, вам мушки теж добре. Чіпмене, ось де ти. Думаю, я упораюся. Зачекай трішки. Ура! Все одно високо. Ой, боляче. Чіпмене, побігли на випередки до тієї сосни. Уперед!
Полліанна щодуху побігла до скелястого пагорба, який так сильно привертав її увагу. Їй здавалося, ніби на всій землі це було місце саме для неї.
Ти знаєш, Чіпмене, коли тітка Полі сказала, що не хоче чути про мого тата жодного слова, я дуже засмутилася. Але мені так буде тільки легше. Адже якщо я не говоритиму про тата, то мені легше буде стримувати сльози. Напевно, саме тому тітка і заборонила мені говорити про тата.
Ненсі? Ненсі. Чим ти займаєшся? Зараз же подавай вечерю.
Добре, пані.
А де дівчинка?
Зараз я її покличу.
Можеш не кликати.
Що?
Я їй сказала, о котрій годині розпочинається вечеря, а оскільки вона запізнюється, треба її покарати. Даси їй на кухні хліба з молоком, і з неї вистачить.
Добре, пані.
Потрібно її одразу навчити, що за часом варто стежити. Накривай на стіл.
Напевно, вона просто заснула від того, що довго плакала. Не гоже через це позбавляти її нормальної вечері. Це вже занадто. Пані Поліанна? Пані Поліанна, ви спите? Де вона? Куди ж вона поділася? Дядечко Томе!
Ненсі, що трапилось?
Дівчинка, чарівна дівчинка, що наче янгол спустилася до нас з небес, вона зникла.
Зникла?
Упевнена, що вона повернулася назад на небо. Зараз вона, напевно, вже в раю. Хоча, може, для неї це і краще, ніж їсти наодинці хліб з молоком у нас на кухні. Бідолашна.
Повернулася на небо? Ммм, вона і справді вирушила туди, де небо знаходиться ближче до землі. Ненсі, дивись. Ненсі, будь обережною.
Пані Поліанна!
Ти знаєш, Чіпмене, я тут сиджу і мені здається, що я чую, як тато б'є по трикутнику. Але тато більше ніколи. Ніколи у житті.
Пані Поліанно! Пані Поліанно!
Ненсі, ти прийшла за мною.
Я зараз піднімуся за тобою. Ти тільки не ворушися, це дуже небезпечно.
Дякую, але нічого небезпечного тут немає.
Що ж ти таке робиш? Більше ніколи так не лякай мене.
Я тебе не лякала.
Ще пак. Спершу ти ні з того ні з сього зникаєш, а потім ще й стрибаєш із цих каменюк. У мене ледве серце не стало.
Вибач, Ненсі.
Ходімо додому.
Так, ходімо. Ти знаєш, Ненсі, не треба хвилюватися за мене. Спочатку тато і тітки жіночої спільноти теж переживали. Але потім звикли і перестали.
Але ж, пані, ніхто не знав, що ви самі пішли гуляти. Я вже подумала, що ти янгол, що ти полетіла на небеса.
Ненсі, я не полетіла на небеса, а навпаки зістрибнула на землю.
Зістрибнули? Що? Просто з горища? Ви що?
Та ні, з вікна я стрибнула на дерево, а вже з нього на землю.
Цікаво, що б сказала пані Полі, якби про це дізналася?
То розкажемо їй і подивимося.
Навіть не думай про таке.
Вона буде сваритися, так?
Ну, ну. У будь-якому разі не хотіла б я дізнатися, що вона скаже. Думаю, їй зовсім не обов'язково про це знати. А тепер ходімо швиденько додому.
А ввечері вже похолоднішало.
Ти просто вже добряче зголодніла. На жаль, тобі дозволили поїсти лише хліб з молоком і те зі мною на кухні.
Оце так, яке щастя! Просто я дуже люблю і хліб, і молоко. І я рада, що можу повечеряти разом з тобою.
Ти можеш знайти радість абсолютно у всіх речах.
Це моє улюблене заняття.
Улюблене заняття?
Так, цього мене навчив мій тато. З часом мені почало вдаватися все краще і краще. І тоді тато сказав, що у мене справжній талант знаходити у речах радість.
А як саме він навчив вас цього?
У Біблії вісімсот разів написано слово «радійте». І мій тато, мій тато.
От бачиш, Полліанно, Господь аж вісімсот разів сказав «радійте або возрадуйтесь». Отже, він дуже сильно хоче, щоб ми раділи. Відтепер ти шукатимеш радість не тільки в Біблії, а й в усьому, що нас оточує. Адже в усьому є щось таке, що аж хочеться вигукнути «яка радість!» Або «який я радий!» Може, ми з тобою позмагаємося, хто зможе знайти більше радощів? Я чи ти?
Домовилися. Спочатку тато навіть допомагав мені справлятися з цією грою.
Я все одно не зовсім розумію, як в неї грати.
Ти спробуй і все зрозумієш. Чим важче шукати радість, тим цікавіше. Але коли ти нарешті її знаходиш, твоє серце переповнюється неосяжним щастям. От тільки іноді буває дуже важко, і тоді я зовсім не знаю, що робити. Як, наприклад, тоді, коли мій тато полетів на небо, і в мене не залишилося зовсім нікого, окрім тіток жіночої спільноти допомоги.
Або коли тебе поселили в похмуру кімнату на горищі.
Mm. Так, це правда, тоді теж було складно. Мені було дуже самотньо, і хотілося, щоб навколо мене було щось гарне. Але коли я побачила за вікном той неперевершений пейзаж, мені стало дуже радісно. Коли ти шукаєш у речах радість, ти і забуваєш про всі неприємності.
Невже, справді?
Так, звісно, коли звикаєш до цього, стає дуже весело. Ми з татом дуже сильно любили цю гру і часто грали у неї разом. Тепер, коли мені немає з ким у неї грати, знайти радості буде дуже важко. Можливо, тітка Полі гратиме зі мною.
Пані Полі? Полліанно, я не знаю, чи мені вдасться, але я спробую пограти з тобою в цю гру. Я теж хочу навчитися знаходити у всьому радість.
Справді! Оце так радість! Дякую тобі, Ненсі. Яка радість!
Так він з вами. А я дивлюся, в коробці його немає. Я всюди вже його шукав.
Чіп мене от не послух. Ти що, виліз без дозволу? Так робити не можна.
До речі, пані Полліанно, хоча вам без нього буде самотньо, та краще нехай бурундучок залишиться на цю ніч у Тімоті.
Але чому?
Пані Поля сьогодні в поганому настрої, бо ви не прийшли на вечерю. А якщо ти ще й бурундучка принесеш додому.
Я зрозуміла. Чіп мене залазь у коробку, тільки цього разу без фокусів. Ти куди?
Я ніде його не бачив. Куди ж він подівся?
Він щойно був тут. Куди ж він подівся?
Чіпмене, де ти? Виходь. Ось ти де. Іди до мене.
Так ось воно що. Він сам знайшов собі місце для ночівлі.
Що це за одяг?
Я подумала, що буде недобре, якщо я забрудню червону сукню.
Щоб донька родини Гарнінгтон носила лахміття, в яких навіть не зрозуміти, хто ти, хлопчик чи дівчинка? Який жах. Ти поїла?
Так, дуже вам дякую.
Неприємно було їсти самій хліб з молоком на кухні.
Зовсім ні, тітонько Полі. За це навіть не хвилюйтеся. Просто я обожнюю і хліб, і молоко, і Ненсі. До того ж, ваш хліб набагато смачніший за той, що був у тата. Ой, за той, що був у церкві. І я ще більше цьому зраділа.
Що ж, ти, напевно, дуже втомилася. Іди лягай спати. Ненсі дасть тобі свічку. Тільки будь обережною з вогнем.
Добре, тітонько Полі.
Сніданок о пів на восьму. Дивися, не запізнися цього разу. Приходь вчасно. Завтра я подивлюся, що там у тебе з одягом, і куплю те, чого не вистачає.
Як чудово! Дякую, тітонько Полі. Я ще до приїзду сюди знала, що мені сподобається жити з тобою. І, схоже, я не помилилася. Добраніч!
Що ж це за дитина така? Я хотіла її покарати, а вона тільки цьому зраділа. Та ще й сказала, що їй сподобається жити зі мною. Я ще ніколи не бачила таких дивних дітей.
Я хотіла провести тебе на гору, але в мене ще є робота. Тож якщо побачать, що я пішла з тобою, мене...
Пусти, зі світлом мені не буде страшно. Добраніч.
Яка ж вона жорстока. Дівчинка приїхала до неї здалеку, а вона закрила її в таку моторошну кімнату. Мені самій аж моторошно.
Не дивно, що ти хочеш звільнитися звідси.
Не мели дурниць, я вже твердо вирішила, що я нікуди звідси не піду.
Що?
Важко буде пані Поліанні, якщо тут у неї не буде підтримки. Друга. А я стану для неї цим другом, цією опорою, адже без цього бідолашній дівчинці буде зовсім зле.
Тату, я більше не можу. Я більше не можу знайти радість. Я не можу. Ти б теж, напевно, не зміг знайти радість, якби тебе залишили зовсім самого у такому темному і страшному місці.
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.